Всім привіт, з вами Палич, і в нас сьогодні коротеньке зведення по груповому етапу турніру на 19.03. Лишилося зіграти всього два матча. Один з них буде зіграний сьогодні, в неділю, тобто 19 числа на 19 годину. Тому всі забігайте, буду радий вас бачити. І так, не відбулося без сенсації у нас на цьому турніру, що з однієї сторони не може не радувати. Несподівані результати завжди добре в таких от двіжухах. <laughs> Але і з іншої сторони печально, що така от людина, як гравець, дуже себе зарекомендував гарно в турнірі. Він як людина і як такий скіловий гравець вилітає з турніру. От такі діла. Про це трошечки пізніше. Зараз давайте бистренько подивимося, хто вийшов з груп уже і які матчі лишилося <clears throat> відіграти. Значить так, група А виходить Hub What News з першого місця і Saint Devil з другого місця. Група Б виходить з першого місця Skylex і з другого місця виходить Winner. Група С з першого місця виходить Роха і з другого місця буде сьогодні матч, то що я говорив, між реальні гравці і Молчуном. Планувалося цей матч відіграти 18 числа, але оскільки у Молчуна були великі проблеми з інтернетом, у нього там і стрім сипався навіть, і підлаги туди-сюди, і він там. Оце все склалося в кучу, що він тільтонув, і навіть серед матчу сказав, все, там, ми, здається, мабуть, 10 матчів не відіграли, він сказав, все, я тільтунув, все, я здаюся, типу, продовжувати цей матч я не буду. І, відповідно, я йому запропонував переграти на наступний день, тобто в неділю, 19 числа, тобто сьогодні, ми будемо перегравати все повністю спочатку. Це, так би мовити, моя ініціатива, і він погодився на це. Так що сьогодні дізнаємося, хто вийде з другого місця, це буде Молчун або реальні гравці. Такі от діла. Група Д. От та група, яка оказалася смерті, де в першому матчі зустрілися Вовчик і Vgosti, в другому Soul for Life і Каспер. Вовчик перемагає Vgosti і також перемагає Soul for Life і виходить з групи Д на перше місце, в першому місці. А от Vgosti програє сенсаціонно Касперу на 50Б. Також у нього були пролаги з інтернетом. Можливо, якби лагів не було, був би зовсім інший результат цього матчу, але лаги були і треба було, на мою думку, хлопцям таки домовлятися і перегравати цей матч на наступний день, коли все стабілізувалося з інтернетом. Але я з гостів запитав, типа, по ситуації, що як. Та він каже, треба було перегравати, але вже, типу, після бою руками, як то кажуть, не махаю, да.
Тому такі результати, матч зараховано, як то кажуть, і за згодою двох сторін можна було його переграти. Дуже, звісно, печально, що дійсно, на мою думку, фаворит турніра відіграв всього два матчі, два матчі, два програші. Можливо, не найкраща техніка була, можливо, як то кажуть, йшов на уступки в двох випадках противнику під техніку, але результат маємо той, що маємо. Ще раз повторю, себе зарекомендував як гарний гравець, ну, в плані, як людина це на турніру. Його стрімчанський з противниками приємно було дивитися. Не було якогось там негативного взагалі. Один до одного хороша координація в боях і, в общем, здорово все було. Нагадаю, що це ми тут не друзі, ми тут противники. Тому якщо хтось грає взводом і навіть слова ніякого не каже по бою, то це його вибір, і його вибір цілком оправданий в цьому моменті. Такі от діла, але, на жаль, прощаємося з гостем на груповому етапі. Повернеться він до нас 100% у взводний турнір, я думаю. Якщо, звісно, не відмовиться сам. Такі от діла. І, відповідно, коли матч буде між Soul for Life і Каспером за вихід з групи з другого місця, я не знаю. Десь уже, як то кажуть, з понеділка там Soul for Life захворів також. В общем, це у нас група хворих людей, <laughs> скажімо так. Каспер болів, гості болів, тепер Soul for Life хворіє. Коротше, ну піпець. Один тільки Вовчик на антибіотиках якихось, на допінгу, напевно, просто два матчі, дві перемоги, сидить, чилить на розслабоні, тепер в рандомчику там розслабляється, якось так. І група є, остання група, у нас також тут уже все вирішено. З першого місця виходить Бандерштат, з другого місця виходить Праген. От такі от коротенькі зведення по поводу групового турніру. Також от такі от, ну якось так, в общем. Наступний відос по турнірчику вже буде, коли відіграють всі матчі, і будемо дивитися вже фінальну стадію, вже роздивлятися, розглядати, що, куди, хто пройшов, хто куди пройшов і т.д. і т.п. Будемо вже дивитися і, так би мовити, аналізувати і спробуємо зробити вже які-не які там би прогнозики. Да? Прогнози — це штука неблагодарна, але попробуємо спрогнозувати проходження хоча б по верхній сітки, якось отак от. Такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого, тримайтеся, все буде добре. Підписуйтесь на всіх учасників турніру, підтримуйте всіх учасників турніру. І разом йдемо до перемоги.